Одяг великих розмірів, сорту крем 10 кг. Так, давайте ми почнемо з ось такої абсолютно новесенька топ на одне плечико одягається. Іде він ще з бірочкою, такою гарна, така ніби шовкова тканинка. Наступні будуть ось такі шортики джинсові 2XL. Далі це в нас будуть іти ось така сорочечка, блузочка. Іде зад подовжений на одному гузичку в розмірі 2XL. Наступне це у нас будуть іти ось така так, на плечика з рюшечками в чорному кольорі з квіточками. Наступне це у нас будуть іти ось такі штанішечки в розмірі 2XL. І тут вони ось такого прямого крою, трішки заужені донизу. Наступне це буде ось таке платтячко з вирізом 2XL. Дуже класна така приємна тканинка. Наступна футболочка в розмірі також 2XL. І ще одне, о, це ніби парео, не так під купальничок. Або може навіть під якусь футболочку зверху, як доповнити образ. Наступне це в нас буде йти блузка в червоному кольорі з класним таким вирізом, абсолютно новесенька з бірочкою в розмірі 2XL. Шортики джинсові укорочені на розмір. У нас тут буде йти не вказані, але дуже крутезні. Наступне це буде у нас ось така сорочечка. Погляньте, яка класна. Спортивна футболочка. Штанішки класичного крою. Ось такі, абсолютно новесенькі з бірочкою. І ще від Reebok. Ось такі спортивні, гарно тягнуться. Я бачу, це взагалі там новесенькі. Але дуже круті, донизу йдуть такі прямесенькі, там стильні. Наступні ще одні штанішки, також гарні, це ніби лосінки, гарно так тягнуться. З бірочкою новесенькі, по бокам є полосочки червоного і білого кольору, ідуть прямого крою.
Далі це у нас буде йти блузка. Класний гірчичний такий пісочний колір, вона абсолютно новесенька. Тут у нас іде гудзичок в комплекті, бірочка, розмір 2XL. А для того, щоб замовити такий лотик, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.